Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую вам за приділений час.
Доброго дня.
Розкажіть, у чому важливість рубежів Бахмута? Чому там аж така запекла боротьба?
А, моя особиста думка, що це фактично є пастка. Бахмут – це пастка для російських окупантів, які вчепилися в це місто. Вони бачать, що вони мають якусь перспективу його а, окупації, і а, розпочинали вони це як відновлення якихось там історичних а, меж, кордонів а, якоїсь там так званої Д Н Р. А, ну, ми розуміємо, що це адмінмежа Донецької області. І розпочали саме ось Авдіївка, Бахмут і так далі. А, але, але зараз це вже зовсім а, інший сенс у цьому місті, а, бо це місто, воно а, витягує та стягує та витягує м, усі ресурси російських окупаційних військ, концентрують в одній локації та не надає можливості російському командуванню використовувати ці підрозділи по іншим напрямкам. Ну, наприклад, ем, Лівобережна Херсонщина, Запорізька область, Луганщина, вони мають диспропорцію артилерії. Там не вистачає зараз артилерії. Не вистачає не тільки артилерії, а й боєкомплекту до неї. Багато чого не вистачає. В них ось такий дефіцит. Але саме в напрямку Бахмуту артилерії у російських окупантів більш ніж треба. Ось диспропорція. Це стягнули під Бахмут. А, отже, ми можемо цим користуватися. Та ми користуємось цим. А після того, як а, в районі Ірміно було знищено великий склад боєприпасів російських окупантів, вони почали а, мати вже дефіцит, досить серйозний дефіцит з боєкомплектом до своєї артилерії, яку накопичили а, саме біля Бахмуту. Тобто вже йде диспропорція по боєкомплекту. Велика кількість а, артилерії, а боєкомплекта не вистачає, бо знищено найбільший склад а, в районі. І ось тепер а, вони це накопичили, а який ефект, а, а який коефіцієнт корисної дії від її застосування? А, таким чином вони роблять ось ці рухи, коли намагаються а, сконцентрувати залишки а, своїх ресурсів на якісь локації, а врешті-решт вони не можуть їх реалізувати. Вони несуть втрати, вони витрачають ресурс технічний, несуть втрати не тільки людські, але й технічні втрати, і при цьому вони втрачають інші території. Ну, наприклад, Бахмут – це бойові дії, які вже тягнуться більше ніж півроку. А що сталося за ці півроку? От що сталося за ці півроку? Було а, звільнено більш ніж вісім з половиною тисяч квадратних кілометрів Харківщини. Було звільнено більш ніж шість а, тисяч квадратних кілометрів а, правобережної Херсонщини та Миколаївщини. Отже, ось цей дисбаланс можливостей. Ми звільняємо тисячі квадратних кілометрів своєї території, а російські окупанти продовжують а, намагатися окупувати а, Бахмут та гинуть там тисячами. Ось фактично е, яке співвідношення: тисяча квадрат, квадратних кілометрів звільнених територій та тисячі загиблих російських окупантів під маленьким містом Бахмут.
Олександре, дуже дякую вам за нашу зустріч сьогоднішню.
Дякую вам.